Це попередження від Бога. Не збирайте собі скарбів на землі, але збирайте собі скарби на небі. Євангелія від Матвія шість, дев'ятнадцять, двадцять. Гроші, будинки, статус – усе, за чим ми так важко женемося, є лише тимчасовим. Лише життя у Христі, лише скарби, збережені в Небесному Царстві, ніколи не зникнуть. Дорогі брати і сестри, хочу сказати вам, можливо, ви зараз виснажені тиском життя, можливо, ви турбуєтеся про майбутнє. Але не забувайте, наша справжня надія не в цьому світі, а в Божому вічному царстві. Якщо ти також віриш у ці слова, напиши в коментарях: Господи, допоможи мені збирати скарби на небі. Це буде не лише твоєю особистою молитвою, а й відкритим свідченням, яке підбадьорить братів і сестер, що перебувають у сумнівах. Поділися цим словом, бо, можливо, саме твоє просте ділення допоможе одній загубленій душі повернутися в обійми Бога.